Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні, а вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було у мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня в оркестрах децибелів Ми вже були, як хор глухані і раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні і не злі, хмарі дощової глиці. Стоїть туман, як небо на землі, пасуться тіні вимерлих тарпанів, На шпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.